Citroen Jumper дві тисячі двадцятого року. Вантажний ось такий бус, два і два дизельок, сто двадцять кінських сил, механіка шестиступка, двісті дванадцять тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Суперовий стан, автомобільчик без підкрасів, технічно бомбезний і непогана комплектація, хоч і це комерція. Є парктроніки, є камера заднього руху, утримання в полосі, електрозеркала, електросклопідіймачі, сенсорна мультимедіа, пневмосидіння, круїз-контроль, обмежувач швидкості та багато іншого. Сидіння один плюс два, там навіть підлокітник є, прикольна штука. Е, віддаємо машинку з повним пакетом документів для першої реєстрації. По пробігу, до речі, підтверджений оригінальний пробіг. Е, всі бумаги з аукціону можемо надати. Він код в доступі, теж на сайті відкритий, можна перевірити по будь-яким базам.